Вітаю вас, мої дорогенькі підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на 9 грудня 2024 року. І так, як завжди, у нас 4 варіанти, і я прошу вас зробити ваш вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас! Перший варіант. Дивимося карту дня на понеділок для вас. Карта дня для першого варіанту — дев'ятка жезлів. Будете відстоювати свої кордони. Конфліктна ситуація, можлива. Карта «Не віддам своє», защита своїх інтересів. Да? Будете відстаювати свої інтереси, будете оцінювати свої можливості. Да? Можу я чи не можу, маючи такий, наприклад, чи досвід, чи може справи, які вами зроблені, да? От, чи зможу я, чи не зможу, ресурси ваші. Да? Може бути пауза в якихось справах, да? Треба зупинитися і щось оцінити, відстояти свої кордони, да, навіть. Ця карта, день буде, хоч і день, і стихії вогню, да, якби активний, але маючи на увазі, що це дев'ятка жезлів, да, така карта спокою і карта защита свого, да, так, треба зупинитись і трошки подумати. Да? Такий день може бути і конфліктний теж. Да? Доказувати можете, оцінювати себе, свої сили, да? І конфліктувати теж можете. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Один із варіантів, з чим це може бути пов'язано. Да. Знаєте, може бути по сімерки кубків, це може бути, от, наприклад, ну це не тільки може бути ілюзія, да, а також ця карта в мене дуже часто проігрується, карта вибору, да, дуже багато якихось варіантів, і ви можете оцінювати, чи я зможу, наприклад, Ну, потягнути там, да, чи зробити це, чи хватить в мене сил, ресурсів, да, якийсь вибір буде. Чи зробити так, чи зробити інше, да, так, якийсь такий. Да. І тут такий теж карта сімерка жезлів, нападають, да, на вас, дають вам якісь претензії, можливо, да, і вам прийдеться трошки конфліктувати, відбиватися, напади якісь. Такий день трошечки якийсь неспокійний. Начебто і не можу сказати, що це буде острий конфлікт, да? Але ви повинні будете як довести свою правоту, свої можливості, да? Наче доказувати будете, да? Ну, нести якийсь посил, да? Щось будете давати від себе, да? Чи не підпускати до себе, чи не віддавати своє. Але день такий непростий, скажу, понеділок непростий день. Дякую, що ви зі мною, дякую, що подивилися мій прогноз. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, другий варіант. Дивимося карту дня на понеділок, на 9 грудня для вас. Карта дня для понеділка другого варіанту Рицар Пентаклей. Може бути якась новина вам, або якесь предложення, да, таке, щось принесуть, да, дадуть, або ви. Якийсь, може, результат, да, якийсь результат дії вашої. Да? Удача в якихось грошових ділах, може, така невеличка копійка потримаєте в руках. Але я б сказала, що день спокійний. Хоч стихії землі, і сам рицар сидить, кінь не біжить, все спокійно. Да? Якась така робота монотонна може бути, да? Якісь нові, як понеділок, да? Немає спешки, все спокійно, планування, розписування своєї неділі, да? Така щось, я ж кажу, щось може, якась подаруночок або копійка якась в руку, да? Або якийсь новий проєкт можуть предложити там по роботі, да? Заробити якусь копійку. Да? Давайте подивимося, чим один із варіантів, з чим це може бути пов'язано. Розшифруємо.
Да, це щось якась така позиція шестерка жезлів, такий переможець. Да? Тобто ви отримаєте, може, якусь, ну, дійсно якусь матеріальну допомогу, а може якесь дійсно якесь признання, подарунок, щось таке, ну, в руках, як щось будете, можете тримати. А може навіть похвала, вона теж може бути, знаєте, що хтось вам скаже, що ви молодець, що ви победитель і тому подобне. Да? Це я вже для себе беру. Да. Може, навіть не очікували, що якось для вас це може бути неожиданно, да? Що можуть вам таке, ви не ожидали, що вас можуть, ну так, поощрення вам, да, там якесь бути. Там, ну, якось думали, може, неожиданно буде трошки для вас така карта, якесь ваше признання, да? Якесь буде таке. Скажуть: "Ой, ви молодець, і за те, що ти молодець, на тобі конфетку". Да? Я, ну, образно, я, звісно, ви ж розумієте, що я все образно. Але день спокійний, день спокійний, розміряний, якесь таке по відчуттю таке енергетичному, да, таке планування неділі, я б так сказала, обще. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої трічки. Дивимося карту дня на понеділок для вас. Карта дня для вас, мої дорогесенькі трічки, сімерка жезлов. Така конфліктна обстановка. Знаєте, в понеділок можуть накидувати на вас кучу справ, і ви будете відбиватися. Бачите, скільки їх воно, сім тих справ, і ви будете відбиватися, держати позицію, можливі конфлікти, відстоювання своїх інтересів, да? Якісь нападки на вас такі, але ну, конфліктна ситуація, я б сказала, що спокою не буде. Якщо ви ждете спокій, енергія вогню дня понеділка, енергія вогню для вас, то спокою не буде. Буде дуже велика кількість справ, і ви повинні будете їх виконати, знаєте, і те, і те, і начальник буде, може, і вдома треба зробити, куча всякої на вас навалиться, і не знать будете, за що хвататися. І тому будете якось ці справи ну, от себе відкидати, да? Тобто перекладувати на когось. Ну, давайте, хай і цей, не все зразу, я все зразу не зможу. Да? Якесь таке буде. Не треба нагружати. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано.
Дивіться, карта знову випала. Понимаєте, ось я зараз вам об'ясню. Ось дивіться, ви якусь зробите, ну, якщо брати професіонально, да? Професіонально, да, знання якісь ваші, да? По пажу, чи по рицарю цьому, чи пажу Пентаклей, да? Це якесь, коротше, щось ви маєте в руках. Ну, в руках це можуть бути ваші знання, да? І от ви в якоїсь справі, ви, ну, професіонал, дійсно професіонал, ви це маєте вже це життєвий опит на цьому. І ось, якщо ти так все хорошо робиш, то на тобі і оце зроби, і оце, то ти вже це зробив, ти вже це знаєш, то зроби і те. І почнеться на вас навалюватися, знаєте, як кажуть, така поговорка є у нас в українців, хто везе, того й поганяють. От така буде у вас трічка, от така буде у вас, у вас буде понеділок. Значить, ти ж можеш, то ми тобі зараз накидаємо. І вас будуть хвалити, такі, ой, який ти ж молодець, ось який ти хороший, да? От такий хороший, то на тобі оце, оце і оце. І, будь ласка, зроби і посади три розових куста. Да? Да? Ну, коротше, в общем, золушка. Кажемо, така буде, на вас будуть такі нападки, ну, ти вмієш, то ти зробиш бистренько. Тому у вас буде трошки конфліктний понеділок, будете відбиватися від якихось там ситуацій. І я не можу сказати, що у вас він буде спокійний. Хоча конфлікти, кожна людина конфліктні ситуації вміє вирішувати по-своєму. Да? Одні надівають боксерські перчатки, да? А одні включають разум, да? І говорять, вирішують це все за круглим столом. Тому, мої дорогенькі, вибирайте те, що краще для вас. Дякую, що ви зі мною. Такий мій прогноз для третього варіанту. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, дорогенькі мої четвірочки. Дивимося карту дня на 9 грудня 2024 року для вас. Так, карта мир. Карта закінчення якогось циклу у вашому житті. Карта підведення ітогу, да? Може, достіження якогось цілі, да? Ви щасливі. Але карта миру – це також інформація з миру, да? Як наче новини з миру, інтернет може, да? Там щось будете дивитися. Інформація по миру, да, може бути така. Так, знаєте, таке якийсь відпочинок трошки, якось достигли якоїсь цілі, да, і такий фух, можна видихнути, якесь таке, знаєте, день такий буде, як наче от передишка, можливо, така, знаєте, заспокоїться і ну, Як в коконі, да, побудь в такому закритому просторі, можливо. І такий день, не можу сказати, що день буде якийсь метушний, да, там бігали, ганяли, але він буде якийсь інформаційне навантаження для вас буде таке. Якесь, дуже багато буде новин. От таке відчуття, що дуже багато все із світу, миру дуже багато новин чим пов'язані. І щось нове, да? Якісь, щось, як таке, щось таке відчуття, що якась, щось поміняється в мирі, щось зміниться, щось по-новому буде, якась переміни. Да? І вони якісь такі неожидані, раптові, бистрі, чого ми не чекаємо, мурашки пішли по тілу. Тому, мої дорогенькі, я не можу сказати, четвірочки, що у вас буде день суетливий, але буде дуже наповнений інформаційно. Це може бути не тільки касатися там мирових якихось новин, це може бути касатися вас лічно, да, там, але від людей, може, наприклад, за кордоном, які знаходяться, да, якісь, може, можливо, діти приїдуть, да, там, чи якось поїздка якась така неожиданна, якась легка, да, там, можливо, така та по миру. Може бути і такий варіант. Але відчуття, що будуть якісь новини. От щось не знаю, щось мені кажеться, що будуть новини. Якось отак я по своєму відчуттю, по моїм картинкам. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мої прогнози. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі.